Це моторошне відео облетіло всі соцмережі. На ньому п'ятдесятидвохрічна Алла. У лікарні жінка працювала санітаркою. Під час удару спустилася на перший поверх поспілкуватися з колегою.
И только хотела выходить, все это произошло.
Тільки хотіла виходити, і все це відбулось.
Получается, что мы обе стали ничего не видеть, мы видели этот хлопок, мы видели этот, слышали хлопок, и все что-то сыпалось на нас ужасное.
І виходить, ми обидві стали нічого не бачити. Ми чули хлопок, почули хлопок, і щось сипалось на нас жахливе. Потім я її за руку витягувала, потім нас охоронець витягував звідти.
Вот. Потом я ее за руку вытаскивала, а нас потом охранник вытащил оттуда.
Охоронець відніс мене у швидку допомогу на руках.
И охранника потом он меня отнес это, на скорую помощь на руках.
Я нічого не бачила взагалі. У мене перед очима була яскрава пляма, дуже яскрава пляма.
Внаслідок удару Алла отримала черепно-мозкову травму, множинні рани голови, переломи кісток обличчя та важке поранення обох очей. Нині жінка бачить тільки тіні. Лікарі обіцяють, зроблять все, аби повернути зір. Та окрім цього, постраждала мрія.
Я хочу, чтобы мир был быстрее.
Я хочу, щоб був мир. Ось чого я хочу.
Ще один важкий пацієнт – її колега Сергій. За декілька хвилин до удару психотерапевт закінчив прийом.
Дуже гучний такий реактивний звук. Ну, я не знаю, як реактив <laughs> звучить. Ну, я вважаю так, як в фільмах дуже гуділо. От, і все, воно мене вдарило в спину. І я вже під кирпичем. У мене одна рука, слава Богу, зверху осталась. Я схопив якийсь кирпич і почав бити кирпичом. Ну, об що попало. Тому що кричати не міг, все було в, ну, в пилюки.
Під завалами був хвилин десять, згадує Сергій. Далі все як в тумані. У чоловіка контузія, травма голови, численні переломи.
Без мата не можу. Хай русня вся здохне.
Найстарший з постраждалих – восьмидесятирічний Дмитро. Коли російське залізяччя вгатило по лікарні, пенсіонер вийшов за водою. Додому не спішив, вирішив прогулятись, пішов в обхід.
Взяв, набрав води і пішов другим путем. Іду собі, і погода прекрасна, радуюсь <laughs> этим и так далее. Вдруг мгновенно э, шум, и передо мной примерно где-то порядка ста метров ракета зашумела и удар.
Зреагувати не встиг. Чоловіка відкинуло на спину, відірвало руку.
Коли ударна волна пройшла, я став вже виворачуватися, піднятися, не подимусь. Руки не слушаються, рука вже була оторвана.
Это самое, и левое, что ж самое, сустав, и вижу, що я в крові лежу весь.
Петру перелили чотири з половиною літри крові, та він же йде на поправку, як і інші поранені, розказують лікарі.
На зараз активно йдуть на поправку. Вже Дмитро Олексійович, а йому вісімдесят, він встає, він активно двигається. Сергій, лікар, який працював в цьому закладі, вже спілкується, відновлюється, теж хоче працювати для того, щоб допомагати всім героям, які пережили цю страшну трагедію. Медсестричка Алла, їй п'ятдесят два роки, заплановано кілька операцій офтальмологами, і ми чекаємо на те, що вона обов'язково буде бачити.
Ще трьох постраждалих, яких доправили у той день до лікарні, вже відпустили додому.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Зараз дуже складно про неї говорити, але я думаю, що ідея дуже креативна. Зараз знаходять хлопці наші економічну модель, як людям, яким за сімдесят років, коли вже людина не може, вона не тільки на пенсії, але вона фізично не може працювати, і вона вже достатньо працювала на країну по сорок, по п'ятдесят років. Як цій людині не сплачувати комуналку? Я дуже хочу, щоб, ну, саме ті люди, які мало забезпечені. Я думаю, що у нас вийде. Це я дуже хочу.
Економити, а що робити? Зараз таке положення, таке становище. Треба скрізь якби дивитися на все трезвим взглядом.
Если пенсия, конечно, ниже, э, почти такая, как прожиточный минимум. Ну, хотелось бы, чтобы оставили на том уровне, что было. Я и так экономила, но буду еще больше.
Сьогодні вівторок, тридцятого травня, вийшло рішення Кабінету міністрів, згідно якого підняли тарифи на електроенергію для побутових споживачів, ну, для нас з вами. Ці тарифи будуть складати дві гривні шістдесят чотири копійки за один кіловат на годину. Хочу нагадати, що до цього ми сплачували гривню сорок чотири для тих, хто споживав двісті п'ятдесят кіловат, і хто більше до двохсот п'ятдесяти кіловат на годину, і хто більше споживав, сплачували гривні шістдесят вісім. На сьогодні вартість зростає до дві гривні шістдесят чотири копійки. Ну, я вам скажу так, що Рішення, це рішення взагалі не відповідає, як кажуть в футболі, духу ігри, ситуації в країні, те, що в якому стані економічному країна. Тобто перекладання української енергетики на споживачів – це абсолютно безглузда і ідіотська, як на мене, ідея. Тому що ми маємо величезне падіння економіки, маємо падіння блага, російського благосостояння українців, падіння рівня заробітної плати, величезна інфляція і все це інше. І на цьому фоні нам ще піднімають тарифи на електроенергію. Ти піднімають, да, обіцяли дві гривні вісімдесят вісім копійок, підняли до дві гривні там шістдесят шість копійок. Майже там на вісімдесят відсотків. На фоні цього також очікується підняття тарифів на постачання
Повышение тарифов на электроэнергию вдвое, безусловно, потянет за собой и повышение остальных коммунальных тарифов. Во-первых, если вдвое вырастает цена на электроэнергию, то, очевидно, будет происходить и рост тарифа на газ для населения. Это, кстати, именно для этого сегодня национализируются облгазы Фирташа, там у него проходят обыски, для того, чтобы побыстрее забрать их в свои частные ручонки государственные, назначить очередного смотрящего и еще и с дистрибуцией газа. Потому что, как вы помните, доставка газа к вашему счетчику оплачивается в доле от тарифа за один кубометр, который вы потребляете. Потому что государство хочет как бы принять на баланс облгазы, но мы сейчас не об этом. А повышение тарифа на электроэнергию потянет за собой газ, потянет за собой повышение тарифов на тепло, потянет за собой повышение тарифов на горячую и холодную воду и в целом на коммунальное обслуживание ваших квартир и домов.
Він вирішив підняти тарифи на електроенергію для населення практично в два рази. І що цікаво, немає ніяких альтернатив для населення. Тобто я не бачу, щоб якась сфера в Україні, економічна сфера, вона розвивалася, щоб створювались нові робочі місця, щоб принаймні зберігалось те, що було до двадцять четвертого лютого. Натомість ми бачимо підвищення зараз цін на електроенергію, ми бачимо зараз першого липня підвищення цін на е, диспаливо, а також бензину. Тобто Міністерство фінансів рахує, як збільшити надходження в бюджет, тому що в нас війна, але не пропонує нічого взамін. Вони тупо збільшують податки, не даючи ніякої альтернативи. Тому питання тільки одне: чи ефективний міністр фінансів? Я для себе давно вже вирішив, що ні, тим більше ця людина була пов'язана з агентом ка ге бе еф ес бе. Дивно тільки, чому він далі при владі, чому далі його не звільнили, тому що ніяких нормальних, якісних змін в економічній сфері в нас немає, натомість просто йде тупо збільшення податків та цін на електроенергію і інші речі.
За моей спиной вы видите высоковольтные столбы. Их строили наши бабушка с дедушкой в эпоху Советского Союза. В девяносто первом это все добро перешло по наследству Украине.
Очень обидно, знаете, вот молодой парень, вообще вот так ошибка, знаете, или родителей, или, я не знаю, он сам просто. Из-за этого говорю, друзья, всегда надо сходить хоть полгода один раз проверяйте. Честно, я каждые полгода я схожу, проверяю, УЗИ делаю, я вижу свои органы, прямо сам смотрю иногда. Но это же не трудно, разве это больш... Сейчас это недорого вообще УЗИ делать. Хотя бы видеть, что какой-либо орган есть какие-то проблемы.
Зробив ось такий собі перекус. Все, що було у мене в холодильнику, то й накидав. Макарони, салат, заправив консервою і обалденна тема. Всім смачного.